Оце так. Цими днями підняли мінімальну пенсію в Польщі. Вона складає зараз сімнадцять тисяч чотириста сорок одну гривню. В Україні ж, нагадаю, мінімальна три тисячі триста сімдесят гривень, що є вшестеро менше, ніж в Польщі. Багато хто скаже, що це зараз не на часі, в Україні війна, але й до війни ситуація була не краща. А країна, де найвища в світі пенсія, далеко це не США, це Іспанія. За певних умов там отримують до ста п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. В Європі на першому місці серед всіх країн посідає Люксембург. Там пенсіонери можуть отримувати до трьох тисяч євро на місяць. В першій половині двадцять четвертого року Люксембург також посідав перше місце за якістю життя. В іншому рейтингу перше місце займає Монако, друге та третє місця Ліхтенштейн та Люксембург відповідно. А яка, на вашу думку, повинна бути справедлива пенсія в Україні?